Слава Україні! Сьогодні вам хочу показати рукавиці, супер рукавиці для рукавиць чи для перчаток. Ось така штука попала мені вчора на очі, і я зрозумів, що мені про це потрібно зняти відео. Пояснюю. Зима. Солдат стоїть на посту, сидить в окопі, не мало рухається, десь на вулиці знаходиться, і в його поступово починають мерзнути руки, особливо якщо він знаходиться в перчатках, флісові, тактичні, утеплені, немає значення. Рано чи пізно в нього почне мороз, вітер, мерзнути мізинець і так далі, тому подібне. Йому потрібно зігрітися. Ось для цього передбачені ось такі рукавиці. В рукавицях пальці не мерзнуть. Ці рукавиці можна одягати як на голу руку, так можна одягати, ось, наприклад, у мене легкі флісові рукавиці. Одягнув, ще раз, одягнув і тепло. Зняти будь-коли можна. Далі. Ніколи не думав, але погляньте, ці е, рукавиці на шнурочку. Тобто шнурок протягується через рукава, так як колись для дітей, щоб діти не губили рукавички. Вони протягуються шнурочки через рукав, прив'язується рукавиця. Тобто, якщо ви навіть її зняли, ви її не загубите. Далі. Це, я так зрозумів, підгон від партнерів, можливо, це від Канади і так далі. Ось така, може хто знає, підскажіть, будь ласка. Тут е, нема нічого натурального, штучні матеріали, навіть це не шкіра, а якась екошкіра, щось схоже на шкіру. Як це продумано? По-перше, зовнішній шар, тут ще якийсь ворс, тут шкіра, і всередині є ще додатковий е, рукавичка в рукавичці, утеплення. Далі. Ну, шнурок, само собою, ви продягаєте, він у вас так, не загубиться рукавиця. Ви рукавицю одягнули, зафіксували на руці. Тут є ось такі лямки. Берете за лямку, раз, затягнули, раз, затягнули. Супер. Берете другу рукавицю, одягаєте. Знову, навіть ця рукавиця, ніби якби не дуже зручно, але знову ж таки, затягнули, затягнули, все. Вона не буде злітати і знаходиться у вас на руках. Тепло, зручно і руки не будуть мерзнути. Якщо потрібно швидко зняти, ви просто берете рукавицю, знімаєте, вона злітає. Далі знову вихідне положення, нічого не треба робити. Ось є це для того, щоб затягнути, а ось це для того, щоб привести у вихідне положення. Все, рукавиця знову готова до вживання. Тобто продумано, зроблено людьми для людей. Якщо такі речі вам попадаються на очі, і ви знаходитесь дуже часто на вулиці, на морозі, мерзнете. Хто виготовляє щось схоже, ось вам, будь ласка, лайфхак, новий вид товару, який буде користуватися в солдатів попитом. Власне, ось таке коротке відео на сьогодні. Це все. Дякую, що дивились. Побачимось.